Тобі допомагаю.
Невже? І з чим? Усе добре, Ен. Я не знаю, що вона замислила проти мене, але знаю точно, щось замислила. Відбувається щось дивне. Де картина?
Яка картина?
Повірте, відбувається щось дивне. Хтось бачив мій годинник, його вкрали.
Не крали.
Як це не крали? І це вже триває певний час.
Це я.
Ен! Дивні речі відбуваються навколо. Що за маячня? Де Ен?
Ти про що?
Де вона?
Я тут.
Я не потребую жодної допомоги.
Треба іншу схему придумати.
Припини ці розмови.
Я не віддам свою квартиру. Я не віддам свою квартиру.
Тату, ти прийняв ліки?
Я можу вас спитати?
Як довго
Ви плануєте
руйнувати життя своєї доньки?
Хто ти така насправді? І що до мене?
Тату.
Хто такий насправді я?
Батько. Скоро у кіно.